Кривбас після матчу із Вересом грубо порушив регламент. Розкажемо, що сталося. Артем Довбик дебютував за Рому, а юного українського голкіпера не випускають за кордон. Усім привіт, друзі! На зв'язку Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком звично закликаємо підписатись на наш канал, тисніть також на дзвіночок, який сповістить вас про вихід нового відео. Ну і поїхали! Розпочнемо сьогодні із матчів чемпіонату України, які відбулися у неділю, адже картина третього туру, ну не повністю, але все ж таки домальована. Отож, розпочався ігровий день у Рівному матчем Верес Кривбас, і саме команда Вернидуба зуміла здобути перемогу, рахунок матчу два нуль. У цей же день Ел Ен Зе у рідних стінах здолав Рух із рахунком три один. Наприкінці поєдинку перемогу принесли влучні удари Пасіча та Яшарі. Ну і закривали тур у Києві новачок У П Л «Лівий берег» приймав Шахтар. Закінчився поєдинок ну дуже важко та невпевнено для гірників, але все ж таки рахунок один нуль, вирішальний м'яч на рахунку Сікана. Отож, очолює турнірну таблицю поки що Олександрія, у них сто відсотків показник, але матч у запасі. Так само матч в запасі має Динамо. шість очок при трьох зіграних іграх у Шахтаря, Кривбаса, Зорі, Ел Ен Зе та Ворскли. Чотири бали набрали Карпати та Полісся, у них місце в середині турнірної таблиці. Рух та Чорноморець поки що здобули лише одну перемогу. Два бали у активі мають Інгулець та Колос, один заліковий бал у Вереса та Оболоні. Ну і єдиний клуб, який досі не набирав очок у чемпіонаті, це Лівий берег. Ну а вже у середу київське Динамо на хвилі ось цих позитивних результатів у чемпіонаті України ми сподіваємося, що здобуде ще один позитивний результат, однак тепер у набагато важливішому турнірі у плей-офф кваліфікації до Ліги чемпіонів. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, там ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, на вас чекає ексклюзивний бонус. Далі поговоримо про наших за кордоном і стартуємо з Артема Довбика, який дебютував за Рому у офіційному матчі. Отож, для Артема Довбика перший млинець, схоже, вийшов гливким. Український гравець, як і очікували тіфозі Роми, гру проти Кальярі розпочав із перших хвилин. У першому таймі команди діяли максимально обережно і на двох напрацювали лише на один удар у площину воріт, який записали до свого активу господарі поля. По перерві гра пожвавилася, але на голи обидва колективи так і не спромоглися. Хоча на вісімдесятій хвилині саме Довбик мав найбільш реальну нагоду для того, щоб змінити нулі на табло, але його удар головою прийняла на себе поперечина. Від SofaScore Артем отримав оцінку шість і сім, що є однією із найнижчих у матчі. Не в захваті від гри Артема була й італійська преса. Так, видання Roma Today оцінило його виступ у п'ять з десяти і пише: «Дебют, який українцю краще забути». Його закрили центральні захисники Кальярі, єдиним його досягненням став удар у поперечину.
Джалоросі Нет поставили трошки вищий бал п'ять і п'ять з десяти і пишуть: фантасмагоричний перший тайм. У другому таймі була помітна його взаємодія з Пелегріні та удар у поперечину. Артем потребує адаптації до командних механізмів, йому бракує взаємопорозуміння із новими партнерами. Так само оцінку п'ять і п'ять виставив портал Іль Романіста. У нього є всі пом'якшувальні обставини, але принаймні три чверті гри він виглядав розгубленим. Це у кращому випадку. Він спалахнув лише наприкінці, удар в поперечину – це надлишок егоїзму. До слова, Довбик і компанія у турі номер два у Римі зустрічатимуться з Емполі. Ця гра відбудеться двадцять п'ятого серпня. Далі до Португалії, а там неприємні новини отримав Анатолій Трубін. Голкіпер отримав пошкодження у розташуванні своєї команди. За даними прес-служби Орлів, у Анатолія діагностували бічне розтягнення лівого гомілкостопу. Прокоментував цю травму спортивний лікар Дмитро Бабелюк. Можна прогнозувати, що кіперу дадуть тиждень, щоб відновитися, і він потенційно може пропустити наступний матч Бенфіки. Але до першого матчу збірної трохи менше як три тижні, тож Анатолій мав би бути повністю готовим до поєдинків під керівництвом Сергія Реброва. На черзі у нас трансфери. Тут потужне підсилення від ел ен зе. Колишній голкіпер «Динамо» повертається до України, а молодому гравцю збірної України не дозволяють виїхати за кордон. Стартуємо із ел ен зе. Журналіст Володимир Звєров повідомляє, що новачком клубу незабаром стане Дмитро Топалов, який наразі виступає в оренді за «Колос». двадцятишестирічний фланговий півзахисник належить «Шахтарю», із якими має контракт до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Колишній нападник молодіжної збірної України та київського «Динамо» і ще ряду клубів У П Л Владислав Кулач повернеться до України. За інформацією порталу «Динамоманія», у його послугах зацікавлений «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, ба більше зацікавлений потенційно новий тренер клубу Патрік Ван Леувен. Раніше Кулач підписав контракт із Пюніком, однак, не зігравши там жодного матчу, покинув колектив. Ну і завершимо цей блок воротарем юнацької збірної України Владиславом Крапивцовим. Він, за даними Футбол двадцять чотири, зацікавив два клуби з Англії. Один із прем'єр-ліги – це Челсі, а інший із чемпіоншипу, мова про Саутгемптон. Важливо, що за даними джерела, футболісту пропонують одразу підписати контракт, а не лише поїхати на перегляд. Щоправда, тут у гравця та його агентів є дуже великі бюрократичні проблеми, адже Крапивцову дев'ятнадцять років, тож є великі трабли із тим, аби оформити йому дозвіл на виїзд за кордон. Ну і завершимо сьогодні доволі таким неприємним та несподіваним інцидентом, у який вляпався Кривбас після матчу із Вересом. Журналістка та кореспондентка У П Л Т Б Катерина Годунова емоційно розповіла про те, що гравці Кривбасу відмовилися від флеш-інтерв'ю після вікторії над Вересом.
Найбільше у мене запитань до гравців Кривбасу, пише вона, які так і не дійшли до флеш-зони. Чому? Так, хто його знає насправді. Уперше за вісім років у спортивній журналістиці до мене не підійшли гравці від команди, яка перемогла. Від віце-президента ми почули, що хлопці відверто втомилися. І я їх розумію, і знімальна група теж, усі ми втомилися. Але будемо відвертими, є люди, чия втома набагато більша, і це не футболісти. Ні я, ні знімальна група. Хочеться, щоб український спорт, зокрема футбол, перестав бути таким інфантильним. Давайте поважати один одного і в першу чергу тих, заради кого відбувається цей матч, написала вона у сторіс свого інстаграм. Зауважимо, що такі дії Кривбасу є прямим порушенням регламенту, адже у статті п'ятдесят чітко йдеться про те, що клуб зобов'язаний забезпечити участь головного тренера та щонайменше двох футболістів у зйомці флеш-інтерв'ю після матчу. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки до нього. Напишіть також, будь ласка, будь-який коментар. Така активність дуже допомагає нам просувати свій проект. Ну і підпишіться на канал, не забудьте. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку. Скоро побачимось.